Відбулось наше ток-шоу. Поділись, будь ласка, враженням сьогоднішньої нашої зустрічі.
Справді, ну, нереальна енергетика, я вже про це говорила.
Для мене LADY BRAND – це завжди заряд енергії. Я насправді учасниця різних клубів, але тут від Лілі відчувається ця енергія, яку вона вкладає в розвиток, яких людей притягує.
Я захоплююся взагалі тим, як організовано це все. І подарунки, і картки, і кожен там себе презентував. Отримала сьогодні величезний просто торт.
А я тобі дуже вдячна за те, що ти даєш можливість розкриватись. Я просто дивлюся, як змінюються дівчата, змінюється їх оточення, як колаборації дівчата роблять.
Ти йдеш без ніяких очікувань, а отримуєш, ну, взамін ось таку енергетику. Не хочу повертатися додому.
І, до речі, я виграла <laughs> консультацію коуча, яка допоможе мені стопудово проявлятися.
Взагалі для мене перше, що було таким сьогодні класним, це те, що можна було саме поспілкуватися. Тобто кожна могла взяти мікрофон, так і щось там запитати або якусь свою думку, ну, озвучити.
Були цікаві спікери, класна актуальна тема, і те, що дівчата, навіть новачки, розкривалися, ділились таким досить, ну, душевними своїми переживаннями, відчуттями.
Було для мене дізнатися про фінанси, про те, що потрібно ними займатися, що потрібно планувати.
Це було насичено з різних сторін. От, класна компанія, нові знайомства, нетворкінг, було круто.